Значить, слово "тітушки" мені не знайоме, так як я працівник е, Партії регіонів був, являвся натомість головою молодіжного крила, і тобто такими слова, як "тітушки", для мене це не знайоме. Так, я працював дійсно в Партії регіонів, е, в мене були особисті задачі, там е, дійсно організовувалися мирні мітинги щодо підтримання легітимної влади на той час, е, на підтримання нашого президента Віктора Федоровича. От, а тітушками цим всім, ну, ми цим не займалися.
А чому ж тоді вас сюди на допит викликали, якщо ви не маєте стосунку до...
Е, я захотів дати свідчення, там е, все остальне дав я слідству. Е, слідчий знає це все, всі покази я дав. Я... Всі питання можна до слідчого. Взагалі дуже сильно переживаю за е, себе, за свою сім'ю, так як е, надходили е, ну, деякі погрози, там не буду говорити від кого, і вони продовжуються. Ну, отак, боїмося. Ну, а що робити?
Тобто вам безпечніше дати.
Ніхто ж, ніхто ж е, в цьому не винен, ви самі розумієте, і люди це повинні зрозуміти, що на той е, час це була легітимна влада і підтримували її більшість черкащан підтримувала Партію регіонів, а так, що сталося, ну,
Більшість черкащан, що це взяли? двадцять відсотків на виборах максимум, що вони мали. Це не більшість черкащан.
ну це, це так, як до мене доводили, я вам скажу.